Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте, може, встигнемо з нормальним світлом подивитись, що у вас буде завтра. Філіжанки сьогодні знов не буде, бо не, не співпадають мої графіки з графіками ДТЕК. Ну нічого. Давайте особисте життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Угу. Слухайте, а тут якась така цікава пропозиція буде у багатьох з вас. Навіть не буду розглядати, в якій галузі, бо ви різні, у вас у кожного, у кожної по-своєму буде. Спілкуючись з людиною, будете чути, ну, от знаєте, людина як, в кого як, в когось це просто от людина буде казати вам, що я обираю і тобі раджу. В когось це буде ситуація, коли людина буде вас підштовхувати до якогось вибору, просто ставлячи вам пряме питання. І ще в когось це буде ситуація, в якій ви просто спілкуєтесь. Нічого не радить вам людина, але ви в спілкуванні чуєте для себе можливість. І от ви просто після цього спілкування як замислитесь. Знаєте, це от як решту дня ви будете ходити з якоюсь думкою, яку ви отримаєте ще при спілкуванні з людиною. Це щодо особистого життя. Давайте дивитись сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Починаємо. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? От і як у вас тут цікавенько. Ну, давайте так, у сфері кохання буде обсипати вас компліментами якийсь король мечів. Знаєте, не для всіх, для вас це буде про вашого чоловіка або про вашого коханого. Це буде для декого з вас буде ситуація, в якій або ви у стосунках і просто хтось, хто, для кого ви як сонечко, от просто от, ну, зірочка, знаєте, от та, та, в яку людина, зараз попідглядаю трошечки. Угу.
Хм, ясно. Але ж була надія, як то кажуть. Е, є тут закоханість, є тут подобаєтесь, дуже подобаєтесь, як жінка, дуже ви така яскрава. І а раптом вам не заважає те, що або ви у стосунках, або він у стосунках, а раптом ви, ну, зацікавитесь його особою. Отак тут буде у сфері кохання. Можуть бути прямі натяки, може бути, ну, не те, щоб воно і не виглядає як завуальоване, але, знаєте, а може в гречку вскочимо? <laughs> Отак воно виглядає. Але не для всіх. З чимсь приїде людина, або ви десь будете ходити, їздити і зустрінете таку людину. Ну, давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що там завтра чоловік буде робити у бік жінки? Угу. Отак, оцей вже. Так, зараз ми прикриємо. Оцей же схожий на ем, партнера, який, ну, в, у шлюбі, з яким у шлюбі. Але, знову ж таки, давайте, ну, не будемо забувати, не для всіх це так буде. Це може бути і про того, хто у шлюбі, не обов'язково, що з вами. І давайте так скажу тут. Тут все ж таки день, який може розпочатись з суперечки. А чому? Тому що людина або ви внутрішньо з чимсь не згоджуєтесь. Тут є, знаєте, тут треба розуміти, що день, який буде підпорядкований якимсь правилам. Ваші правила, правила вашого партнера чи вашого коханого. Тут вже, ну, дивіться, як там у вас буде. Але для когось навіть може, можуть бути правила, пов'язані з дитиною. Знову ж таки, не для всіх це, але для когось так воно і буде. Знаєте, коли треба буде швидко реагувати і швидко щось або домовлятись, або взагалі щось робити, бо він, ну, ваш чоловік, чи чий там він чоловік, він буде, знаєте, ну от як нема часу, давай швидше робимо щось. Давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Чоловіка.
Угу. Бачите, тут ті самі, ну от, все ж таки, все ж таки, от ті самі, як то кажуть, правила. Щось все ж таки буде робитись правильно, не, не дуже так, знаєте, не для всіх це буде, от коли продавлюється якась ситуація. Це може бути по домовленості, щось буде робитись між вами. Жінка тут більш про те, щоб щось зберегти. Матеріальне або якісь речі, які коштують грошей. Жінка тут більше про збереження чогось цінного. Коли, знаєте, не хочу втратити, не хочу, наприклад, впустити можливість. Намагається все ж таки, от дійсно, все робити по правилам. Це може бути ситуація, коли люди в цей день будуть дуже так, ну, скажімо, там, обговорювати якісь правила. Тобто ситуація, в якій якось все врегульовано буде. Знаєте, коли люди між собою домовляються, тому що і буде виходити. Бо тут, ну, все дуже ретельно виважено, прораховано. Тобто день, коли не про романтику, а більш, от знаєте, коли треба щось зробити і, і не порушуючи правил, і не втрачаючи можливостей. Отакий день. Для тимчасово одиноких давайте подивимось, що у вас буде завтра. Зараз. Угу. Ви зна... О, тут такий цікавий день. Слухайте, тут хтось може познайомитись через мережі. Тобто десь там на сайті знайомств можете познайомитись. Можете листуватись з кимсь, може ви раніше вже познайомились, і тут людина, знаєте, у когось з вас могла бути ситуація, коли ви знаєте якусь людину і не було спілкування, це вже прорив якийсь буде. І тут багато такого, що ви можете зайти в гармонічні стосунки. В цій колоді карта коханці, вона тут без третіх зайвих. Тут тільки от я обираю тебе, а ти обираєш мене. Тут більш така інформація. І для когось це можуть бути Не для всіх теж, але для когось це можуть бути стосунки, от, ну, як, знаєте, от заради е, фізичних вправ. Але угу, угу, зараз чекайте. Але, ви знаєте, дійсно, от спочатку відчуваю, потім на картах це бачу. Е, не обов'язково, що такі стосунки такими і залишаться, тільки заради фізичних вправ. Там підгледіла трошки в колоду, підглядала і показалась карта весілля. Тобто спочатку люди не дуже там щось собі планують на майбутнє, от зараз так, як є, цілком влаштовує, а потім вже будуть зміни. Ну, бо в якийсь момент люди зрозуміють, що не можуть один без, без одного, що прив'язуються один до одного все більше і більше. І тільки кексу вже недостатньо, вже є е, мрії один про одного, вже є думки якісь, плани на один одного. Тобто тут у когось може дуже змінитись найближчим часом статус. З тимчасово, з тимчасово одинокої людини станете людиною в парі. А я всім вам цього бажаю. Давайте далі. Вибачте, сьогодні дуже втомлена і у мене щось плутається язик трошки, то не звертайте увагу. І робота. Давайте, що у вас буде завтра в роботі? Завтра в роботі. Так, ну що вам сказати? В роботі якась дуже затягнута ситуація, оце як прорив буде. Там, де ви десь, може, розбирались з якоюсь інформацією, наприклад, може, там з документами якимись коперсались, вже буде зроблено вихід з цих затягнутих ситуацій. Це, знаєте, коли по прийнятих рішеннях щось нове можете починати робити. День, коли так швидко буде плинути час, от вам буде здаватись, що ви тільки прийшли на роботу, тільки собі там каву попили, а вже час <laughs> йти додому. Хоча, озираючись назад, ви будете розуміти, що ви багато чого зробили насправді. А коли як це так сталося, і коли це час так швидко вплинув, ви не будете розуміти. Ну, такі дні бувають. Якось все так швидко трапляється. Ну і давайте далі дивитись, що ж вам важливо прийняти цей день. Що вам важливо прийняти в цей день?
Так, початок нової справи, і він не буде, може, ви хочете, щоб дуже швидко все минуло, але він не буде дуже швидким, це може бути, ну, розтягнуто, от навіть, дивіться, як навіть ви можете розпочати і е, мати надію, що за день впораєтесь, або там максимум за два дні, але може розтягнутись насправді і на два тижні якась там ситуація, над якою ви будете працювати. А потім вже і третій тиждень можете захопити. Або це, наприклад, ви від когось чекаєте швидких дій, але ж не так воно станеться, як вам буде хотітись того. Далі. Дивимось далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Король кубків і ситу... Ой, ну, ми ж знали з вами, що так може бути. Зараз я намагатимусь швиденько, хоч трошки додам світла собі і завершимо з вами. Угу. Так, ну, угу. Не видно мені зараз. Угу. Ну, так, так буде краще. Не так, щоб дуже, але ж все ж таки краще. Так, про що тут? Від чого відмовитись? Тут яке, щось нове буде вам пропонувати король кубків. І ви ж не схочете на нього реагувати. Знаєте, от щось, що вам просто не буде хотітись робити. Це як якусь роботу. От зроби так. Коли людина, повірте, він відчуває, як вам треба зробити. Це доволі інтуїтивний чоловік. Він може бути, ну, таким дуже, скажімо, жвавим, щось вам розповідаючи, щось там, знаєте, от дуже може вам набриднути, слухати, що, як робити. Ну, просто, от, знаєте, як багато розмов від нього може бути, але все ж таки якась ситуація, яку він вам буде пропонувати, навіть якщо це просто от в чистому вигляді ризик, роздивіться це, бо там є для вас щось цікаве в тій пропозиції, знаєте, там є для вас щось таке, що зробить вас більш впевненою людиною, що буде вам дійсно насправді корисним. Тож послухайте його, не поспішайте відмовлятись від того, що він вам буде казати. Далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Бачите, якоїсь роботи все ж таки не уникнути. Але тут може бути пов'язано з вами особисто, може бути ситуація, в якій це буде стосуватись вашої дитини. В будь-якому разі тут витрати йдуть. Іде ситуація, після якої у вас поменшає грошей. Або ситуація, в якій у вашої дитини поменшає грошей. І цього теж не уникнути. Там вже дивіться, як воно у вас. Може, це щось там, одежу якусь буде купляти на новий сезон. Може, там техніку якусь, щось, що в собі має певну силу. От на щось таке будуть витрачатись гроші. Може, той самий павербанк буде купляти, наприклад. Щось, що накопичує в собі тепло, енергію, там, ну, що завгодно, коротше. Там ви вже знаєте, чого воно у вас торкається. І давайте дивитись пораду від вищих сил. Порада на завтра для вас від вищих сил. Угу. Угу. Дивіться, про що тут? Одразу скажу вам кінцевий результат, щоб ви замислились, щоб ви не поспішали з відповіддю комусь і щоб ви не поспішали там десь з кимось сперечатись. Якась ситуація, де ви намагаєтесь, наприклад, накопичити грошей, і вам це складно дається, і ви будете сперечатись через цю ситуацію, треба, ну, от, потребує обміркування. Тобто, дивіться, угу. Угу. Дивіться, в якійсь ситуації, де треба вчинити правильно, і де не дуже то треба і очікувати довго, ну, чекати чогось довго, або комусь там обіцяти щось довго і затягувати час. Тут потрібна взаємодія. Тут, якщо вам треба щось Ну, от як в якійсь ситуації треба вчинити, ну, знов ж таки, повторююсь, правильно, а вам то складно дається, заручайтесь чиєюсь підтримкою, домовляйтесь з кимсь, хто може вам в цій конкретній ситуації допомогти. От тільки така відповідь тут і показана. Все, на цьому. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і світла і в ваших оселях, і в ваших душах. І бережіть себе, свою родину, і гарного настрою вам, міцного здоров'я. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!